На Сумщині у зв'язку з безпековою ситуацією через підвищену загрозу ракетних обстрілів з боку Російської Федерації Національна поліція посилює заходи безпеки. Екіпажі правоохоронців будуть наближені до місць проведення богослужінь та освячення пасок.
У період Великодніх свят поліція продовжує виконувати свої завдання з охорони громадського порядку. Наші наряди нестимуть чергування біля церковних споруд та інших місць, де очікується скупчення людей. Також залучені до чергувань додаткові патрулі та придані сили, аби подбати про безпеку кожного громадянина. Звертаємось до всіх мешканців міста та області, дотримуйтесь вимог законодавства, не порушуйте громадський порядок, виконуйте правила комендантської години, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі небезпеки негайно прямуйте до укриття. Пам'ятайте, свято має бути безпечним.
Поліцейські дякують громадянам за розуміння та пильність, а також нагадують, якщо ви помітили підозрілих осіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, негайно телефонуйте на оперативну лінію сто два. Також нагадуємо, що комендантська година на Сумщині залишається незмінною, вона триває з двадцять третьої до п'ятої години ранку.